Наскільки жорстоко був побитий, які наслідки?
Е, На даний момент е, він е, перебуває е, зараз е, на лікуванні також. Е, Точної інформації, наскільки, наскільки жорстоко він був побитий, немає. Знаємо, що постраждали, що є струс мозку, знаємо, що постраждали е, е, руки і ноги, тобто він зараз перебуває в досить важко, важкому стані, хоча е, за даною інформацією стабільному.
Максиму скільки років?
Е, Максим е, двадцять три роки.
двадцять три.
Він позапартійний.
Так, якщо можна, якщо можна, я ще кілька слів зараз прокоментую. Максиму, так, так. Максиму двадцять три, двадцять три роки. Також вагома інформація для громадськості – це та, що він сьогодні зранку планував їхати на, до Києва. Ви знаєте, і вже протягом от цих подій на Євромайдані ми десь бачили, розуміли, що за нами слідкують, знаєте, десь присутність, присутність отаких незрозумілих людей ми, ми вже замі-, ми вже помічали раніше. От, і вчора, вчора також ввечері ми десь, ну, бачили таких підозрілих людей, які часто до нас підходили на, на Євромайдані, підходили, там, розпитували, які ваші подальші плани. Тобто люди, які взагалі не мають відношення до Євромайдану, ну, розумієте, дуже, дуже підозріло. Зокрема, і на російській мові, ну, люди підходили, ну, зрозуміло було, що люди не місцеві, не з Івано-Франківська. От, Максим зараз знаходиться в відділенні нейрохірургії обласній клінічній лікарні на Пасічній. От, він... У нього струс мозку, попередня, це така попередня інформація, в нього дуже пошкоджені ноги, тому що напад, розумієте, напад був цілеспрямований. Його били по ногах для того, щоб повалити на землю. Ну, він просто хлопець фізично, фізично розвинений, високий. От, і е, дуже характерно ще те, що його колегу, який його супроводжував, проводив до хостелу, де він, де він зараз на, на момент сесії проживав, проживає, його колегу просто тримали, його навіть не зачепили пальцем, розумієте? Тобто конкретно цілеспрямовано це було, ну, якби, якби це був звичайний якийсь розбійницький напад, такий, ну, який відбувається, часто відбувається, ну, з, з усіма, з усіма може статися, ну, били би, можливо, обох, розумієте? Тобто тут цілеспрямовано били саме Максима Кицюка. Ми себе зараз не можемо почувати в безпеці, тому ми звернулися до правоохоронних органів, до представників влади, для того, щоб посилити заходи безпеки, зокрема в Івано-Франківську. І ми закликаємо сьогодні владу і правоохоронні органи не настроювати проти себе громадськість, тому що ще, таке, ще одне таке побиття буде, просто почнеться активний громадський спротив, тому що, ну, ми не хочемо, щоб повторився білоруський сценарій чи інший, чи інший сценарій. Дякую.
Скажіть, будь ласка, що означає активний громадський спротив?
Ви знаєте, ми, не, ми зараз не, умисно не, не, не будемо розшифровувати, що це означає, тому що, ну, чесно кажучи, ми не впевнені про власну безпеку. От така відповідь.
Скажіть, будь ласка, чи нападників хтось злякав, чи вони, скажімо так, доробили свою справу, кинули і пішли, і чи використовували вони будь-яку зброю, ну, тобто крім рук і ніг?
Але давайте тоді вже перекла...
Гаразд, гаразд, там, тому що тут інформація, вона, знаєте, така інформація мозаїкою складається. Хтось, хтось знає більше, хтось знає менше.
А, тобто, е, збро... крім, крім пляшок, тобто зброї більше не було ніякої. Вони просто побили і, і пішли. Тобто, і залишили його на місці події.
Пластиковими пляшками.
Е, м, скляними, скляними пляшками.
Скляними?
Скляними.
А це що, розочки були чи, чи, чи готові бутилки?
Ро, розочки. Такі, як називають розочки. Тобто, е, ну, просто вбили, ну, порізали, йому просто порізали коліна, порізали ноги і руки.
А, а скажіть, будь ласка, які подальші дії, тобто от сьогодні, що буде, чи, чи буде якийсь мітинг, що, що далі буде сьогодні, наприклад, ну, зокрема сьогодні?
Я можу відповісти на це питання. Ну, е, е, на, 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 на даний момент ми, е, е, оскільки це, це, скажімо, е, відбулося от тільки вночі, так, в даний момент всі е, активісти, ми будемо збиратися, ми будемо е, вирішати деталі, деталі, е, що бу-, що будемо робити далі.
Провіда-, провідаємо Максима, подивимося, в якому він стані.
Ми сто процентів будемо активно, ми дамо активну відповідь на, на цю подію, і ми, е, це не, ми це не пропустимо. Тобто, е, ця не є, ця заява не є пуста, ак-, активний спротив буде. Яким, яким чином він буде, ми, та, ми це повідомимо обов'язково.
Ми вас повідомимо окремо про наші, про наші конкретні подальші заходи.
Ну, Майдан ще існуватиме, так, я так зрозуміла, Франківську.
Так, Майдан існує. Ну, Євро...
Ви не їдете до Києва?
Євромайдан, ніх-, розумієте, Євромайдан ніхто, знаєте, не закривав як подію. Євромайдан триває, бу-, буде тривати доти, поки ми не вступимо в Європейський Союз. Це ак-, це акція довгострокова, можливо, і на кілька років, розумієте? Тобто це умовно.
Скажіть, будь ласка, чи відома кількість людей з Прикарпаття, які поїхали на Київ, і чи продовжують вони туди їхати?
Є дуже різна інформація, тому я не хочу називати конкретні цифри, бо інформація зовсім різна. Там хтось говорить п'ятсот, хтось говорить тисячу, хтось говорить дві, поїхали. Тобто, ну, інформація дуже різна, враховуючи те, що було вночі в Києві, зараз взагалі важко щось, ну, давати якусь дуже конкретну відповідь. Тому що якщо ви всі бачили, в Києві був дуже жорсткий розгін демонстрантів, який ніколи до цього не практикувався в Україні, тільки в двох країнах таке відбувалося, це в Російській Федерації і в Білорусі. Коли на мирних протестантів їх просто розганяли абсолютно з прямим наказом. Тобто це не реакція на дії протестантів, це є наказ про те, щоб їх розігнати.
Дії, дії влади сьогодні просто ганебні. Це, знаєте, ми мало того, що ми не, ми не підписали, е, угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ми зараз уподібнюємося до Білорусі. І Віктор Федорович зараз себе поводить як батька Лукашенко. Це, це ганьба.
А товар.